Приїхав ще на одне поле після кавуна, не хотів його доповнювати те відео до кавуна, приїхав на соняшник, на поле соняшника, яке було посіяне 2 червня. Що тут по ньому робилося? Це соняшник по соняшнику. Була маленька дисковочка, дуже маленька дисковочка. Я вам показую все, бачите? Там на 5 см пройшла дисковка. В квітні місяці, по-моєму, да? Десь там в кінці квітня дощі закінчилися, в квітні місяці була дисковка невеличка. 29 там чи 28. І більш тут нічого не робилося. Я маю на увазі, побили палку і все. Просто положили і побили, пошматували, ну, як можна. Тут була пшениця посіяна перед прошлогоднішнім соняшником. Давала там щось під 70, 65, по-моєму, чи 66. Непоганий був врожай у 21-му році. У 22-му був соняшник посіяний. І посіяли в зимові теж соняшник у 23-му році. І ось маємо такий вид на сьогоднішній день. А що тут робилося? Я вам зараз скажу, що тут робилося. Тут ось посів був 2 червня. 2 червня. Забризкано було гліфосатом. Там перед день чи за 2 дні до посіву. І більш тут ніяких обробок не було. Дисковка була. Маленька, побита палка була. В кінці квітня. І другого був посів, а перед цим була обробка гліфосатом. Все, більш тут ніякої робіт не було. Є там злакова група присутня. Дивитесь, поле чисте. Да, трохи хворий соняшник був, але на це я увагу особо не звернув. Я більше звертав увагу на те, що коли приїхав на поле, то були і зріжені посіви, тим паче я сіяв його дуже рідко. Я так вважаю, для нашої зони там було висіяно 40 тисяч, а плюс під'їла совка і вийшло десь в районі 28-27 тисяч. Думав забризкувати гліфосатом, но рішив його залишити. Не знаю, що він покаже. Соняшник ранньостиглий. Піонер 156, це ранній ранньостиглий гібрид, випущений піонером у 2022 році. Перший раз він був висіяний. Такі ось зараз маємо рослини. Не проводив спеціально на крайніх посівах ні одної гербіцидної защити не було.
Гліфосат, посів і все. Посіви були проведені, крайні посіви в червні місяці. Ні гранобіцидами, ні геліантексами, ні експресами, ні євролатінгами ніхто тут не працював. Хоча, в принципі, соняшники на багатьох полях посіяні страхові. Но ніхто не пригнічував, тому що пригнічувати растіння в такому виді, він і так посіяний в червні місяці, я цього не хотів. Волога, в принципі, я думаю, тут, бачите, тут трошки злак є, але я думаю, він не страшний для цього соняшника. Він розвивається, земля ось прямо гаряча, розсипається, бачите. І волога є. Заїжджав буквально там в сусіда, копав з лопатою сьогодні. То вологи теж соняшник посіяний в червні місяці, вологи там немає. Еле лопату закопав. А тут мульча, і ось, бачите, закапуємо. Лібо де. І волога, в принципі, ось присутня. Да, всі мої дощі нас, в принципі, не обіжають. Но именно на це поле завжди було воно обіжене насчет доща. Так що будемо дивитися, буду вам показувати. Все буде Україна. До побачення.